На цьому напрямку завжди були активні бойові дії, постійно ведуться штурмові дії з напрямку противника. Тактика у них більш змінилася, стала більш використовуватися дрони, використовуватися шахіди, як літальні апарати, так само і бронетехніка начинена взривчаткою.
79-ка, вона боронить дуже історичну позицію Мар'їнку. Мар'їнка для нас це є символ опору. Те, що ворог не може просунутися в Мар'їнки, це величезна заслуга героїчної 79-ї бригади. Командири, вітаю вас, радий бачити.